Хто повідомив вам, що Віталія не стало?
Його колишня дружина. восьмого лютого він мав вийти з позиції. Я вже йому зранку пишу, ну ти ж маєш прийти, де ти є. Не відписує. І тут дзвонить мені його колишня дружина. Як ти? Я кажу, ну, нормально. Вона мовчить. Каже, ти знаєш за Віталіка? Я кажу, що? Каже, що він загинув. Я кажу, ну ні. М-м. Кажу, ти мені таке не розказуй, ти брешеш. Ну, ніколи взагалі такі слова не говорив. Я взяла вибила, почала всім його хлопцям надзвонювати, командирові, але ніхто трубку від мене не брав. Взагалі ніхто, мене просто всі ігнорували. А потім вже подзвонили з військкомату і сказали, що потрібно зустрітися. Приїхали вони до мене, сказали це. А я зразу кажу, ну, скажи, що це неправда. Ну ні, ні. Скажу, ну, що ви помилилися десь.